Дивіться, яке прошлогоднє сіно в мене в прицепі. Бачите, повний прицеп в мене сіна. Накрив отак. І це так він стоїть в мене на вулиці. Зимує. Дуже удобно. А не так, як у мене там вони загадили трішки. І дивіться, воно зелене, пахуче. Ммм, аж пахне. Доброго дня, друзі. Показував вас свій прицеп сіна ще. Почав його брати, тому що скоро вже весна. Мені треба, цей буде прицеп. Треба буде заготовляти нове свіже сіно. І будемо їздити косити. Так, друзі, хочу вам сказати велике дякую за те, що ви дивитесь мій канал, підписуєтеся, ставите лайки. Ну що, сьогодні у нас перше це лютого. У нас стоїть нуль. Розтає. Качки у нас бовтаються в воді. Зараз я вам все це покажу. І підемо подивимося. Пора ж уже нашій кролиці щось уже робити, чи наводити, чи ще раз її парувати, чи що робити, я не знаю. Зараз будемо дивитися разом з вами, бо зараз третя, п'ятнадцята година, точніше. На годиннику я приїхав з роботи, зранку не вправився, зараз бігом хочу відкрив прицеп, заніс там сапетку сіна, хочу зараз вправитись, подивитися, бо вони бідні в мене зранку сидять голодні. Що, побігли? Ялинку поки перекинув. Так. І давайте зразу почнемо, що у нас в качатнику. Як зазвичай. По накатаному. Так, зараз включимо світло. Дивіться, навіть не нуль. Навіть не нуль, а навіть два градуса тепла. Є, бовтаються. Так, тепер тут. Зранку того дня, не цього зранку, а того ранку я накидав їм зерна. Бачите, що в них є, залишилось. Так, що у нас тут, друзі? Тут у нас качки яйця кладуть, ложать, чи як там верніше несуть. Що тут у нас, скільки вже? О, у нас тут їх. Дивіться, скільки тут у нас їх. Бачите? Ні, мабуть, це не одна качка несе, я хочу сказати. Вони мокрі, тому що були морози.
Це не одна. Ну нічого. Хай несуть, дружина. Я сьогодні їй скажу, хай вона розбиває котам, собакам. Діла не буде. Якщо вони підмерзли, діла не буде. Так, оце так. От бачите голольот, ви бачите? Весною, не весною, а літом будемо робити тут. Бетонувати, робити більш толковіше. І я вже говорив, плани на майбутнє є. Так, і зараз іде у нас. Так, не буду там світло, я, мабуть, включив. А ось яка курочка, бачили? А ну кишу тут. Де порозкидали. Все, піднімати не буду. Біла курка залітає і їсть у нас з відра. І вимазує нам відра. Все, побачив, хоч яка курка в нас це робить. Так, друзі, що в нас? Самчики в нас все добре. Коропатки б'ються. Теж будемо їм робити з вами, будете дивитися. Я буду робити їм вольєрчик невеликий. Так. Тут мене мало що цікавить, мене цікавить більше ця кролиця. А у нас пух. Так, не буду я. Я зараз сіна, бачите, добавлю нашу сіничок. Нема, зараз насиплю їй. Ні, ні, не цього комбікорма, насиплю то, що я придбав. Так, трішки відійду. Ну що, друзі, у нас, я вже говорив, перше число, у нас кролиця ця наводить. Дуже добре. Надіюся, що в нас цей приплод не піде по одному місцю, а буде все в нас супер. Так, ну тут у нас нема нічого, не надвигається. У нас слідуюча ця, ця кроличка буде. Будемо за ними теж слідкувати. Тут у нас все просто хлопці підростають. Самочки мої. Дуже внимання не буду на них звертати, тому що я показую, щоб воно не проїдалося. Так, друзі, це так. Ви бачите, будемо надіятися, що у нас окрол пішов. Значить, десь двадцятого я парував, перепарував через недільку і, значить, виходить, по-другому у нас вона приводить.
Все, чекаємо. Так, друзі, всім доброго ранку. І в нас наступний день. Зараз хочу разом з вами піти подивитися, що в нас там в крольчатнику, чи кролиця навела, чи тільки нарвала вона пух, для того, щоб на, народжувати. Воду я вже заніс, поставив, корма їй зараз набрав і разом з вами зараз хочу зразу подивитися. Йдемо. Так, я вже курей випустив. Це мене поки що не цікаво. Мене цікаве. Зразу бачите, так, комбікорм вже підготовив нашій кролиці. Отут уже, якщо ви бачите, бачите, ще не вправдався навіть. Так, друзі, і хочу зразу швиденько, поки вона не заскочила. Так, друзі, ну що? Ви побачили тільки що, да? Зараз, як зазвичай, я натираю. Пуху ця кролиця в мене дуже багато нариває. Друзі, я дуже розгортати не буду. Дивіться. Все просто супер. Навела. Я накриваю. Не буду я. Так. Ага. І ось дивіться. Є. Бачите, чому зразу лізу прибирати. Є ось у мене один замерз. Ага, тут тепленький. Приберемо. Більше немає. Зараз. Ззаду. Ззаду теж тепло все. Все, я дуже не ворошу, дуже не лажу, бо вона, бачите, мене хвилюється. Хоча вона у нас мамка дуже добра. Все просто супер. Все, кроличка в нас навела. Все дуже супер. Будемо тепер наблюдати, як вони ростуть. І як буде.